Казка "Жага до навчання". В селі Квіткове жила дівчинка Марічка. Вона була звичайна, як і всі. Мала коси, черевички і великий-великий рюкзак. Але той рюкзак був особливий. У ньому було не лише зошити, а й мрія. Марічка дуже хотіла вчитися у Харкові, а саме в сімдесят шостій гімназії. "Чому саме туди?" – питала бабуся. "Бо там навчаються розумні діти. І я теж хочу бути така", – відповіла Марічка. Та дорога до мрії була нелегка. Щоранку вона вставала рано, робила зарядку, допомагала мамі, а потім вчилася. Вчила все – математику, читання, навіть сама малювала карти України. Одного дня мама сказала: "Якщо ти справді хочеш у гімназію, нам треба зібрати документи, підготуватись і з'їздити туди". Марічка взяла свій великий рюкзак, поклала зошити, ручку, малюнок Тараса Шевченка і навіть маленький прапорець. "А навіщо прапорець?" – питала мама. "Щоб знали, що я українка і люблю свою землю". Вони приїхали до міста. Було шумно, багато машин і людей. Але Марічка не забоялася. Вона підійшла до великої будівлі. Це була сімдесят шоста гімназія. Вона зайшла. "Добрий день, – сказала вона. Я Марічка, приїхала з села, дуже хочу тут вчитися". Усі подивились на дівчинку з великим рюкзаком. Директор усміхнувся. "А що ж у тебе там?" Марічка відкрила рюкзак. Там були зошити, книжка з віршами Лесі Українки, карта України, а зверху її малюнок, гімназія і вона біля неї. "Я давно мрію бути тут, – тихо сказала Марічка. "З такою мрією тебе точно треба взяти, – відповів директор. Так Марічка стала ученицею сімдесят шостої гімназії. Її рюкзак уже не здавався таким важким, бо він був наповнений не речами, а сповненою мрією.